Я можу сказати тільки по тій інформації, яка є в відкритих джерелах. Ну, по-перше, що е, саме е, снайпер не був снайпером, а, тому що він використовував взагалі не снайперську гвинтівку. А, людина була досить молода, хоча, а, тим не менш, постріл з непідготовленої зброї не фун-, не з таким функціоналом, який від неї потребувало, а все ж таки більш-менш, а постріл був влучний. Це не можна назвати інсценуванням. Це дійсно могло б все завершитись для Трампа, і навіть він з трьохсотого міг би стати і двохсотим, насправді. А е, безпосередньо якісь конспірологічні теорії, які почали одразу з'являтися, ну, звісно ж, вони будуть з'являтися. І е, насправді вони використовуються в першу чергу і проти України російською пропагандою. Ми можемо поки що констатувати тільки те, що е, в США велика кількість є дійсно людей, які відносяться вкрай негативно до Дональда Трампа, навіть, я сказав би так, агресивно. І з урахуванням того, що було використана зброя А Р п'ятнадцять, штурмова гвинтівка, яка одна з найпопулярніших серед цивільного населення, тобто її можна, ну, досить вільно купити, це не є якоюсь проблемою, то і безпосередньо ризики того, що так чи інакше, але могла з'явитися така ситуація, що так, ця нетерпімість до цього кандидату, що і був скоєний цей замах. Я думаю, що це означає тільки одне: буде проведене внутрішнє розслідування. Буде проведене внутрішнє розслідування, тому що сам по собі прецедент, він, ну, не так часто відбувається в США. Тобто так, були замахи на президентів, були вдалі замахи, невдалі, але при цьому це не таке явище, яке відбувається в країні, в якій настільки насичена кількість зброї на, відповідно до кількості населення. Це не таке часте явище, наприклад. Тим не менш, в даному випадку служба відпрацювала, ну, м'яко кажучи, я можу сказати тільки одне, що коли саме було реалізо-, коли було скоєно саме замах, коли пролунав постріл, в принципі, служба почала працювати більш-менш так, як і треба, тобто захищати собою самого Дональда Трампа. Але є нюанс. Ми бачили момент, коли Дональд Трамп там почав щось вигукувати, там кулак вгору підіймав, все таке інше. Це неправильні дії. То міг бути другий е, снайпер, міг бути другий постріл, третій постріл, четвертий. Тобто все це Служба безпеки, е, вони повинні повністю нивелювати. Як саме? Ну, нагнути е, особу, яку вони захищають, в прямому сенсі цього слова. Тобто просто силоміць фізично змусити його бути а, нижче а, самої охорони по рівню і завести в безпечне місце. В більшості випадків це броньований автомобіль. А вийшло так, що Трамп там ще щось вигукував, вони навколо нього стали, так, дійсно вони його захищали, але при цьому вони нічого не робили для того, щоб змусити його е, бути нижче них ростом, тобто нагнути його і відвести в безпечне місце. Ось це мене здивувало. Все інше, ну, я думаю, буде проведене внутрішнє розслідування, чи дійсно вони отримували інформацію про якусь, якогось е, дивного молодого е, молодика десь там на даху. А в принципі ці дії у мене вже виникає питання, що наскільки вони професійні. Це означає, що по всій лінії боєзіткнення російські окупаційні війська, використовуючи ті чи інші можливості в своєму складі, мають можливість або просуватися, або вогневого впливу. Просування в них переважно це Покровський напрямок відмічається, а також Торецький напрямок. Це два найбільш небезпечні напрямки, де в них найбільш інтенсивні наступальні дії на добу відбуваються двадцять чотири на сім. І другий по інтенсивності, можу сказати, що тільки Лимано-Куп'янська вісь, особливо Куп'янський напрямок, останнім часом він значно інтенсифікувався. Так, в принципі, по всій лінії боєзіткнення кожного дня відбуваються штурмові дії з боку російських окупантів, їх спроби прорвати нашу лінію оборони. І в залежності від того, який саме напрямок ми, про який саме напрямок ми говоримо, в них або є успіхи, там п'ятдесят, сто метрів, сто п'ятдесят, двісті, позицію зайняли, дві позиції, або успіху немає. Інколи відбувається навпаки, інколи Сили оборони України мають можливість проводити контратаки і повертати під свій контроль позиції. Ну, в залежності від того, про яку ділянку ми говоримо. Якщо говорити про північ Харківщини, час від часу там вдається повернути ту чи іншу позицію. Якщо ми говоримо про напрямок на Липці, то це в, біля села Глибокого у нас більш є можливостей здійснювати контратакуючі дії, а також безпосередньо в самому Вовчанську, це вже в форматі міських боїв. А також нещодавно ми знаємо, що були повідомлення про просування Сил оборони України в районі села Терні, це вже Лимано-Куп'янська вісь, Лиманський напрямок, а також в Серебрянському лісництві були просування. В свою чергу росіяни концентруються, якщо говоримо про Лимано-Куп'янську вісь, на Куп'янському напрямку, на Лиманському В районі села Макіївка в них були просування за останню добу, і вони також максимально, окрім Покровського напрямку і Торецького, вони максимально зараз тиснуть ще й на Краматорський, до речі. Але там якихось критичних змін по лінії боєзіткнення не відбувається, і росіяни не мають там можливості розширити, наприклад, на південь від траси нуль п'ять нуль чотири контроль південного фасу під Часовим Яром, щоб створити загрозу вже з півночі на Торецькому напрямку. А, тобто різні напрямки, різні ситуації. Насправді я не володію тією інформацією, як володіє пан Буданов. Я можу говорити тільки про те, що є в відкритих джерелах. А загально, якщо ми говоримо по ним, то група військ Курськ та група військ Брянськ на сьогодні не боєздатні для проведення якоїсь масштабного військового, військового порядку операції. Так само, як і на території Білорусі, не сформовано станом на сьогодні ударного якогось угруповання. Тому, якщо ми говоримо про загрозу, зі слів пана Буданова, вона може нести в першу чергу диверсійно, диверсійний характер. Ми пам'ятаємо, як росіяни в Сумській області заходили в прикордонне, ну фактично кордоні, яке знаходиться село Рижівка, і потім вони звідти вийшли. Хоча, знову ж таки, це явище було постійно вздовж кордону відбувалось, коли російські Д Р Г вони заходять у ту чи іншу якусь ділянку і деякий час там знаходяться. А Сотницький казачок нещодавно також була диверсійно-розвідувальна група, яка зайшла в цей населений пункт, який фактично знаходиться на кордоні. Тому я не виключаю, що мається на увазі трохи більш розширений формат Д Р Г, тобто в значно більшій кількості, можливо, десь більш роти, можливо, навіть використання формування до батальйону. Але при цьому яке не може нести якоїсь загальновійськової загрози для Чернігова, Сум або Києва. Вони можуть спробувати нанесення ракетних ударів реалізувати, і у цьому нема сумнівів. Якщо про це було сказано, то, скоріш за все, одні з наступних ракетних ударів будуть спрямовані саме по цим об'єктам. Але це достатньо потужні об'єкти, щоб витримати а, ці удари. Їх зруйнувати можна тільки а, реалізувавши терористичний акт, так само, як в Новій Каховці, Новокаховській.
Не зовні.
Саме зсередини так. Це саме повинен бути дуже потужний, велика кількість вибухівки і потужний вибух, який буде зсередини. Щодня ведеться титанічне зусилля по обороні нашої країни. І лінія боєзіткнення, вона критично якихось змін не, не відбулося, що можна було б назвати там проривом з боку російських окупантів, прориву, проривом з боку Сил оборони України.
Фронт, він постійно пульсує, він змінюється, але не стрімко, не критично, нема а, якихось а, ситуацій, на яких а, могло повністю змінитися або тактично, або навіть або оперативно-тактична ситуація по одному з напрямків.